Кожного дня мільйони людей насолоджуються продуктами Herbalife Nutrition. Починаючи з 1980 року, якість лежить в основі всього, що ми робимо. Все починається з основ, з найкращих інгредієнтів від фермерів, які збирають урожай протягом поколінь. Ми тестуємо та перевіряємо якість інгредієнтів, чистоту продукції. Щоб дотримуватись обіцянки постачати споживачам продукцію найвищої якості, наша команда вчених проводить тести, які перевіряють натуральність інгредієнтів, харчову цінність та смак. Наші виробничі потужності та лабораторії досягли найвищого рівня незалежної акредитації, що відображає нашу прихильність до єдиних світових стандартів якості, де продається наша продукція. Бути провідною компанією в світі – це відзнака, отримана завдяки нашому безкомпромісному прагненню до якості. Ми здобули довіру мільйонів людей, які обирають Herbalife Nutrition, щоб допомогти їм вести здоровий спосіб життя та досягати результатів сьогодні, завтра та в майбутньому.